Ну, до інших тем. Нова хвиля залякування в окупованому Криму. Російські силовики переслідують кримських татарок. Жінки, дівчата змушені жити у постійному страху та навіть лягають спати одягненими.
Усе через страх репресій. Маски-шоу просто вриваються до вас у будинок на світанку. Все за схемою ФСБ. Під час обшуків вони там підкидають фальшиві докази, потім шиють справи за шпигунство, там держзраду. Одним словом, про що вигадають. А якщо довго пручаєшся, не підписуєш документик, тебе ще й шантажують дітьми.
Визволити їх з ув'язнення намагаються активісти, правозахисники. Рішуче засуджує дії окупантів і офіційний Київ. МЗС називає це цілеспрямованим знищенням національної ідентичності кримсько-татарського народу.
І ось чому Росія полює на невинних жінок та чого боїться місцева влада. Далі в сюжеті Каріни Шевченко.
Я говорю, а что мы плохого и мои дети сделали?
Я кажу, що поганого зробили мої діти, ми сповідуємо іслам.
Я говорю, мы исповедуем свою религию, ислам.
Кажу, вам це не подобається чи наша нація не подобається?
Аліє Бекірова таки не допиталася у російських силовиків, за що переслідують її дочку. Есму Немітулаєву затримали на півострові 15 жовтня. Прийшли о 4 ранку у формі і балаклавах, перетрусили весь будинок і забрали жінку у СІЗО Сімферополя. За підозрою у тероризмі. Саме за це 2 роки тому засудили і її чоловіка Ремзі Немітулаєва.
Все они пересмотрели, все документы, что было, книги, что так делать.
Все передивилися, книги, навіть шафи дітей, в яких лежать шкільні речі. Я кажу, чому ви так робите? Що вам зробила ця жінка з 5 дітьми?
Что эта женщина с тремя детьми вам сделала?
Тож ранку 15 жовтня заручницями Кремля стали ще троє кримських татарок: 19-річна Насіба Саїдова, 20-річна Ельвіза Алієва, 21-річна Февзіє Османова. Усі звичайні студентки із простих родин. Росія висунула їм підозри про участь у забороненій для Кремля організації Хізбут Тахрір. Рідні стверджують, під час обшуків докази їм підкинули і відправили під варту на 2 місяці.
Не было представлено никаких фактических доказательств всем предположениям относительно наших подзащитных, что сама по себе тяжесть обвинения не является основанием для столь строгой меры пресечения.
Не було представлено жодних фактично доказів всіх цих припущень щодо наших підзахисних, що сама тяжкість звинувачення не є обґрунтуванням суворої міри рішення.
Переслідування та ув'язнення жінок. Ворог діє так ще з 2014-го, коли вперше затримали та взяли під варту Галину Довгополу. Її Кремль підозрює у начебто держзраді. Силовики маніпулюють дітьми затриманих і штампують їм фальшиві справи.
Якщо раніше це було 5, то зараз їх вже 49, навіть більше, в принципі, якщо врахувати останнє затримання, то це вже 53 жінки, які зараз знаходяться саме за ґратами, позбавлені волі з політичних мотивів.
І якраз більшість з них однозначно була вже після 22-го року.
Саме так у 2022-му затримали і кримську татарку Леніє Умєрову. Розповідає нам, мусила їхати в окупований Крим до хворого батька. Але на грузинсько-російському кордоні її затримали.
Нам вдалося знайти мені адвоката, який апелював вирок суду в касаційному суді. Після чого мене начебто звільнили, але як тільки я виходила, мене знов забрали, по суті, викрали і відправили на карусельні утримання у в'язниці по 15 діб.
А в цей час кремлівські служби вигадували їй нову справу про шпигунство. За це Леніє могла провести у застінках майже 20 років.
Моє кримінальне провадження було настільки тоненьке і настільки незрозуміло написано, що навіть ані я, людина без юридичної освіти, ані декілька моїх адвокатів, люди з юридичної освіти, не могли зрозуміти, що там написано. Суддя винесла 15 діб, ігноруючи сторони звинувачення. Через те, що людина, ФСБшник заходить до неї і абсолютно говорить, що потрібно зробити.
Майже 2 роки Леніє провела у в'язницях, сиділа в одиночній камері, побувала у тюрмах окупованого Криму, Північної Осетії та Росії. Повернутися додому змогла лише торік у вересні.
Для них немає перепони, тобто немає принципів. Це буде чоловік, це буде жінка, це буде підліток, це буде старша людина.
Тиск на жінок – це новий метод залякування жителів окупованого Криму. Кримсько-татарські жінки тепер лягають спати в одязі, а до ув'язнених застосовують фізичне та психологічне насильство.
Це переслідування нелояльного населення, використовуючи різне своє законодавство, тобто вони витісняють з території півострову нелояльних для себе кримських татар, українців. Відповідно, вони витискають те населення, яке їм не потрібно, і навпаки заміщають його населенням, яке приїжджає з Російської Федерації.
Ворог повторює свою столітню тактику. Нині кримських татар з рідної землі ще й намагається нишком депортувати. Створюють усі умови, аби люди залишали півострів.
Вони вже перетворили Крим в таку військову фортецю. Їм там не потрібні люди, які до них нелояльні. В Криму на кінець 2013 року проживало понад трошки більше 300 тисяч кримських татар. За 11 років окупації по різним експертним таким дослідженням вважається, що Крим були змушені покинути від 35 до 50 тисяч кримських татар.
Майже 300 кримських татар зараз є політичними бранцями Кремля. І це масштабне ігнорування Росією міжнародного права. Та найважче повернути цих людей додому. Тому треба говорити про це на міжнародних аренах, щоб максимально посилити тиск на Росію.